Розділ 2. Народження дитятка. Господь покликав мене від утроби, від лона матері своєї, назвав моє ім'я. Ісая 49:1. Це реально – народжувати без болю, без ускладнень, мати відразу багато молока і тішитися своїм дитятком з перших годин. Мої знайомі жінки, які тепер вагітні, одні з них очікують на четверту дитину, інші – на першу. І це для вас пишу, дорога моя Іринко, Мар'яночко і Олю, Галинко і Оксаночко. Дівчата, ви знаходитесь під захистом самого Бога. Це Він творить ваше дитя під вашим серцем, творить досконало, геніально, неповторно. Це Він запланував для вашого дитятка усі здібності, майбутню професію, тривалість життя і навіть колір очей. Ваша дитинка вас неймовірно любить і щаслива, що саме ви є її мамою. Вона хоче, щоб ви на неї чекали з нетерпінням і були в неймовірному захопленні, коли її вперше побачите. Вона хоче жити, бачити в очах мамусі любов і ніжність. Час народження зазначає Господь, а не лікарі. Моє двоє дітей народилося ідеально в день річниці нашого шлюбу. Це неможливо запланувати. Після народження первістка повторні пологи, як правило, відбуваються пізніше, тобто на 39-му, 41-му тижні. Але сам процес появи на світ дитя стрімкіший. Часто жінка відчуває лише одні перейми, а розкриття шийки матки вже може бути на 5 сантиметрів. Пологи настають досить швидко, і маля народжується без зусиль. Народження дитини може стати прекрасним часом, повір у це. Я молилася за пологовий будинок, який оберу для народження, за персонал, а особливо за акушерку. І кожного разу вони були найкращі.
Дитина також потребує молитви, щоб радісно і мирно народитися. Молитви мами і тата. Що більше, то краще. Молитва дає мир та радість для матусі і любов та захист для дитини. Майбутні мами, не бійтеся болю, проголошуйте в ім'я Ісуса. Я народжу без болю, без ускладнень. Він заплатив на хресті ціну, щоб ви і я народжували без страждань і болю. Знайдіть у Святому Письмі ці фрагменти, де написано, що Його ранами ми спасенні й оздоровлені, що Він взяв на себе наші болі і зціляє всі наші хвороби. Галатів 2, 19, 20, Лука 8, 50, Римлян 10, 11, Марко 5, 34, Матей 18, 19. Благословляйте кожну жінку, що народжує поруч із вами, і вона також народить здорову дитину у відповідний час і природнім шляхом. Коли я чекала на моє третє дитя, то так робила. І двоє жінок, у яких мав бути кесарів розтин, і хворі діти, народжені на 34-му тижні вагітності, народилися ідеально. Вони в це не вірили, а я так. І говорила їм, що буду молитися за них та їхніх діток. Сьогодні вони час від часу висилають мені фотографії своїх прекрасних донечок. Любі, ви не гірші мами тільки тому, що народжуєте четверту дитину. Ви прекрасні мами, неймовірно гарні, добрі і чудові. Я пишаюся вами, а ваша дитинка дуже вдячна вам за любов і за те, що дали їй шанс на чудове життя. Дорогі мої, не варто безапеляційно ставитися до думок своїх мам, сестер, сусідів. Намагайтеся бути фінансово незалежними від своїх батьків. Тоді вони не зможуть впливати на рішення, чи дати вашій дитині шанс на життя, чи ні. Дитина завжди є найбільшою цінністю. Я можу допомагати усім, хто має у цьому потребу. Однак найбільше потребують мене мої власні діти, особливо моє немовля.
У більшості професорів, які навчали мене психології, було по троє-четверо дітей, у деяких і більше. Вони вважали, що це дуже добре, коли є старша дитина, молодша і ще середющі. Тоді відносини у сім'ї повноцінні. Не всім подарований такий шанс. Тому такі батьки особливі, ті, хто має троє або і більше дітей. Обніміть тих прекрасних середущих дітей. Це добре, що вони у вас є. Дуже добре.